Я просто не можу не показати вам ось цю красу, друзі. Мій корал розкрився. Ви тільки погляньте, які квіти. Сонечко, звичайно, засвічує, но бутончики великі, а квіти, подивіться, як там рухаються оці тичинки. Бачите? Навіть не знаю, з якого боку підійти. Хотіла зрізати в букет і навіть рука не піднімається. Я знаю, що вони на сонці довго не стоятимуть. У букеті в приміщенні вони довше збережуться. Ну, дуже шикарний.